Всім привіт, всім гарного дня. Ну, господиня прийшла на город, порядки робити, керує чоловіком. Щось там морква не дуже велика виросла, довга. Ну, але тут таке. Трохи виросла. Я й не думала, що й вона так виросте. О. Бо я її сіяла вже після часнику, як часник викопали, то та взагалі ще пізніше сіяла. І зараз бурячки ще вирвемо. Ось, неважна тут морква.
Ні, є, ну мало.
О. Вирвемо бурячки, почистимо і пані викопають картоплю свою. Дивіться, що я вам покажу, які в мене красунечки цвітуть. Бачите, вони вже відцвітають. Ох, яка красота цвіте. Оце гарно. Літом їх нема, тільки в зиму, восени.
О, виноград обмерз
Виноград обмерз, все, йому капець.
і не достиг.
О! От у мене два є абрикос, персик і ще один персик є десь тут бачила. Ще одного бачила, чекайте. А вон де о, зійшло аж три деревці. Ну, почекаю на другий рік, а от на другий рік їх більше зійде. Ну, подивимося, чи зійдуть, чи ні. О. Ти там мені став, там виноград під ногою посаджений на нащеплювання.
Я в тебе тих виноградів, я думаю, щоб часом, як лягаю спати, на постелі не зачепив.
Чуєте, який вредний? Ви чуєте, що він за мене розказує, що я скрізь винограду понасаджу?
Дивися, що тут робиться.
Тут лимони, того не вирве, то лимончики.
О, ну беремо.
Зараз дам.
Лимончики.
А от виноградик посіяний росте.
Ага, і скільки того виноградику тобі треба? Я прямо дивився, де ти його будеш вдівати все.
Буду дівати.
То теж щось то?
Ні, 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 ні.
М? То як?
Ой, Господи. О, котик прийшов наш. Мурчик. О, пошляпав мені по виноградові. От. Ну, ладно. Буду я чистити свою моркву і буду чистити свої буряки. Дивіться, які вони в мене здоровенні виросли. Ви бачите? О,
А інтересно за дерево, то за квітку.
то декоративне, моє кому насіння треба, можу вислати. <laughs>
Угу.
Так, щось таке то.
Зараз можна якраз розміщити, витягнути з корінця.
Ладненько. О, тут бурячки в нас. О, ще в мене два огірки осталося, бачите? О, ще вон тут є бурячки, ви не думаєте. Ну, я не знаю, чи там є що в них.
О, ну тут є файний. О, бурацюра. Барацюра. О, зараз ми зробимо роботу. О. Так, ось так. Буду я чистити. А що начищу, скільки, тоді вже вам покажу. І як будемо картоплю копати, покажу. Ось так то. Так що, поки нині дощу нема, будемо працювати. Так, будемо копати барабої свої з другого врожаю, з другої посадки. Не знаю, знайшла гнилих, того, що був посаджений гнилий. О, зараз ми їх помиємо ще. Дивіться, досить не паршиві. Той взагалі файний. Так.
Все, не?
Так, оце його корчик. Там внизу ще є.
І це саме. Той, що посадила,
Зогнив. О, а це дивіться, який барабояка виріс. Бачите? Зараз, зараз заберу те барабої. Є, я бачу. О. О, бачите? Зараз я їх помию у бочці, тут вода є.
далі туди.
Ні, давай його викопаємо, тоді туди перейдемо.
Ну, тут багато гілочок.
А то як сказати? О! Зараз, зараз, зараз.
Стій, пальці не пхай.
О! Бачите? Так що. І не треба озимих барабоїв, як там пишуть. Те, реклама є зараз. Щоб два рази садити, садіть озимі барабої. Є зараз вже озимі. І тоді можна ті викопати і ще раз посадити другий раз другі барабої. Я й без озимих посадила два рази, тут нема. О, зараз, зараз я його вирву.
Ти що вирвеш, а що з корінцем робиш? Є штучки.
О, вже барабоя вдер. Ай-яй-яй-яй-яй.
Все, вже вирвеш.
А ні, думаєш, солодкий будеш, певні винний. О, бачите.
Той, що вдер,
Угу. О.
нема більше. По два великі.
Ну, хай два великих, але ж вони були. Так, тепер чекай. Що тут? О. Ой. А це осінка, я думала, то барабій. Осінка, осінка. О.
О. Бачите, є. Бачу, я тут бачу. Якісь такі каракульки, ну нічого. Нема. О, бачиш, то не бачила. О, о, дивіться. Я майже піввідра накопала. Якийсь червоний, червоний. Це не ранні барабої оце саджені, це звичайні барабої я посадила, які були. І ще нема. Значить, нема. О, таке хмелиння маленьке. А барабої ще є. О. Нема більше. Все. А ні, ще є. О, бачите. А. О, порізав вже всі барабої.
Самі великі.
О. Бачите, взяв, порізав. І там он де ще поставалися порізані. Дивіться, які файні барабояки виросли.
Та шкірка. Вже ти яка. А,
Ну, а одного розрізав.
та я вже так боявся. Йоди.
О, дивіться, які красунчики. Отут о файні мають бути. Під тим зеленим хмеленням. То, напевно, сині ті тияки. А ні, білий, дивіться, ну які. О, бачите? Які деруни виросли.
Коли ти їх садила?
Та я думаю, знаю, коли я їх садила.
Червень,
Не, напевно, що на початку липня. О,
липень, серпень, вересень, 3 місяці, все таке.
на початку серпня, по-моєму, я їх садила.
О, вже серпня казав лип.
Те, липня, господі, ну помилилася.
Помолилась.
О, о,
Якраз 3 місяці виходить.
ну, ось так. О, тут купа, купа. Ну, не таких великих. Бачите.
Посадили пару корчиків і ще скільки барабоїв. Ось так. Ось так. Так, ще що тут? Три курчі осталося. Може, влізе відро. О. Оце туди. І вже будуть в мене барабої викопані. А то, кажу, викопані, а потім нагадуюся, не викопані. <laughs>
Травичку тут.
А потім нагадуюся, що не викопані.
Тут самий хужий котик, навіть є. Тут ще якісь біленькі. Чого воно?
Не знаю, де взялося тут. Ще нема. Ще один корч остався.
Вон ще одного загубив.
О, бачите, ще одного загубила. І ще от одного загубила. Ха-ха. А ні, ще один корч є, о, ще один.
То?
Ага.
Я не бачу. Дуже. Якийсь він такий. Ого.
Ого.
Порізав все.
Що порізав? Все порізав, всі барабої. Дивіться, які файні.
Тут саме краще.
Ой, треба відро з морквою взяти, бо нема куди кидати. Зараз моркву все одно буду мити і разом барабої помию. З морквою. О! Така морквичка в мене. Ой. Та й ото таке. А це старий якийсь.
Старий, де старий?
Так, старий, старий, Ігоре, старий. О!
Що я старого?
Старого і молодого.
Та ти молодий. Чухнув. То старий був.
То старий. О, то попало.
Що ти робиш? Що ти робиш?
О, все. Так, ще один. І усе.
А то степі. Звідки воно йде?
О.
Саме менше. Ну,
То ті пияки. Ну, вони нема таких тут здоровених. Але й вони майже на самій стежці посаджені. О! Так, щось таке то.
Ну, от ще є степіра, того буду копати.
Що, то виноград?
А, я думав, що степіра.
Я зараз тобі встепіраю. Це молочейка, пані.
А, я думав, що вона тримає.
Лікарські властивості. Все. Зараз помию все і усе. Ось такий урожай. Всього ми вже позбирали. Зараз це я винесу. Це Ігор поносить до бочки, мені я все помию. І усе. І городника до бочки.
Я її просвітлю.
Сонечко у нас показується, бачите? О, ось такі то.
Це вже зовсім.
Ось такі то справеньки. Ну і кіт наш коло нас. А вам всім скажу до зустрічі.
Тут градусів, певно, 16 є.
Напевно, є, бо потепліло. Всім до зустрічі, миру, спокою, затишку і всього самого найкращого.